Усе починається з тиші. Тиша не спокій, а закам'янілий страх. Ти сидиш на ліжку, на стільці, в транспорті. І здається, що нічого не відбувається. Але ця тиша – це не мир, це не відпочинок. Це пауза, що затягується в безодню. Усередині тебе щось кричить: зроби, почни, живи. А ти мовчиш. Колись почну, кажеш ти. А поки що просто тиша. І з нею нічого. Ще один день без дії, ще один крок у нікуди. Ти не натиснув викликати, не написав, не сказав правду, не зробив вибір. І день минув. Спокійно, безболісно, як завжди. Але щось глибоко в тобі стало менш живим. Якось потім, знову і знову. Але ти вже трохи менший, ніж учора. Момент, коли ти мовчиш, це момент, коли життя проходить повз. У кожній твоїй нерішучості світ, що не став реальністю. У кожному зволіканні двері, що зачинились. І найбільше зло в цій буденній тиші, що здається нормою. Бо справжнє життя не кричить. Воно просто йде. Відкладання – це самознищення. Ти відкладаєш не справу, ти відкладаєш себе. Неважливо, що саме ти не зробив, не написав книгу, не зателефонував, не поїхав. Суть не в дії. Суть у тому, що ти сказав собі: я неважливий сьогодні. Кожне відкладене рішення – це заперечення себе, знецінення свого власного існування. Бо поки світ чекає на твою дію, ти сам себе вважаєш неготовим, не вартим, недостатнім. Відкладання вбиває тебе зсередини повільно, але точно. Це не постріл, не вибух, це капання краплі. День за днем. Сьогодні ти не зробив, завтра також. І потім не помічаєш, життя стало сірою смугою невиконаних обіцянок, які ти дав собі самому. Ти живеш поряд із мрією, але ніколи не всередині неї. Тиша після невиконаного – це голос твого болю. Вона не кричить. Вона глуха, як стіна. Але ти відчуваєш, щось пішло не так. Щось знову було зраджено, тобою же це не зовнішній ворог. Це твоя ж рука, що не натиснула пуск. Ти не боїшся провалу. Ти боїшся бути собою. Бо тоді доведеться діяти. Час – це валюта, яку не можна повернути. Те, що ти називаєш потім, не існує. У тебе є план, є бажання, є навіть мотивація. Але ти кажеш «не зараз». Наче потім усе стане легше, наче з'явиться ідеальний момент. Але потім це обман, створений твоїм розумом, щоб уникнути болю дії. Є тільки зараз. Інше – лише красива ілюзія.
Кожна хвилина – це або вкладення, або втрата. Час, як пісок. Ти не тримаєш його, він сиплеться скрізь пальці. І щодня ти обмінюєш його або на зростання, або на знецінення себе. Тільки не забувай, ти не можеш повернути навіть секунду. І поки ти вагаєшся, життя списує з твого рахунку без дозволу. Твій особистий годинник цокає вже зараз, не десь там у старості. Не колись, а вже. Він не ламається, не зупиняється. Він рухається незалежно від тебе. І коли ти зволікаєш, цей звук, цей цокіт, це відлуння стає набатом. Питання лише одне: ти дочекаєшся кінця, чи почнеш до нього жити? Ті, хто відкладає, найчастіше живуть не своїм життям. Ти втрачаєш себе, коли живеш для інших. Ти робиш те, що правильно, те, що треба, те, що очікують. Але всередині тиша. Немає вогню, немає сенсу. Бо ти граєш роль, написану не тобою. Відкладаючи себе, ти стаєш кимось, але ніколи собою. Звичка підлаштовуватись – це шлях до внутрішньої смерті. Ти звикаєш бути зручним, тихим, логічним. Але кожен такий день – це ще один день без справжнього «я». І ти не помічаєш, як стаєш тінню. Людиною, яку легко замінити, яку непомітно втратити. Бо тебе, справжнього, вже давно немає у власному житті. Дзеркало не бреше, колись ти глянеш і не впізнаєш себе. Ти згадаєш, ким хотів бути і ким став. І ця відстань між мрією та реальністю розірве тебе навпіл. Бо найбільший біль – це не поразка, це втрата того, ким ти міг бути. Дзеркало мовчить, але в ньому чужі очі. І порожнеча замість душі. Смерть не десь там. Вона поруч. Ми живемо так, ніби маємо вічність. Ще буде час, ще буде нагода, ще встигну. Так ми заспокоюємо себе щодня. Бо страх діяти менший за страх померти. Але смерть не легенда. Вона справжня. І вона вже тут, поруч, не щоб лякати, а щоб сказати: прокинься. Бо далі може й не бути. Вона не кричить. Вона чекає, терпляче, мовчки. Вона не попереджає, не вимагає, не спішить. Вона просто стоїть поряд і дивиться, як ти витрачаєш свій дар життя на сумніви, страх і звички. І вона знає, ти сам прийдеш до неї. З порожніми руками. Бо ти жив не так, як хотів, а так, як було зручно. І вона все бачила. Ті, хто відкладають, найчастіше не встигають. Мріяли б почати з понеділка, з нового року, з осені. Але той понеділок так і не настав. Бо ніхто не знає, який день буде останнім.
А смерть не читає твій календар. Життя – це шанс. Смерть – це кінець. Але найгірше – це нічого не зробити між ними. Сенека мав рацію, відкладене означає втрачене. Цитата, яка роздиває серце, бо вона правдива. Те, що ти відкладаєш, це твоє життя, що минає. Це не просто слова. Це вирок. Бо кожне «зроблю завтра» вирізає шмат із твого сьогодні. Це не справа чекає. Це життя втрачається. Кожного разу. Безшумно. Мрії не чекають. Реальність не будується сама. Мрія – це не щось ефемерне. Це інструкція до дії. І якщо ти не дієш, вона вмирає. Не миттєво, але повільно. Вона зітхає в тобі щоранку. І щоночі тихо плаче. Бо вона не створена для відкладання. Вона створена для того, щоб її жити. Найбільші втрати не зовнішні, а внутрішні. Ти можеш втратити гроші, дім, роботу і повернути їх. Але час, який ти мав і не використав, не повернеться ніколи. Найболючіше – це не втрачений шанс, а те, ким ти не став, хоч міг. І ось тоді ти зрозумієш, що втратив не просто день. Ти втратив себе. А що, як сьогодні останній шанс? Те, що ти відклав сьогодні, може вже ніколи не повернутись. Слова, які не сказав. Людина, якій не подзвонив. Проєкт, який не почав. І ти думаєш, ну ще встигну. Але життя не зобов'язане чекати тебе. Випадковість, хвороба, поворот, і твій потім зникає назавжди. А з ним усе, ким ти міг бути. Все, що могло стати реальністю. Є шанс лише один. Той, що перед тобою. Не завтра. Не я буде настрій. Не після відпустки. Шанс – це зараз. Бо тільки цей момент справжній. Якщо ти його не використаєш, це зробить хтось інший. Або не зробить ніхто. І тоді світ залишиться без тієї історії, яку міг створити лише ти. Зроби перший крок. Хоч один. Сьогодні. Нехай це буде слово. Рух. Дія. Маленька, але справжня. Це буде твій виклик смерті. І твій доказ життю: я ще тут. Я ще борюсь. І з цього все почнеться. Бо якщо сьогодні останній день, то нехай він буде справжнім. Повним. Живим.